Ми не виходимо за погану людину заміж, ми не, ми не обираємо поганих, злих, токсичних, неприємних людей, але чому так трапляється, що живучи разом, вилазить той чи інший момент, і насправді, чи це не сталося під час твого самовикористання? Ось, тому перший тип стосунків, про які ми говоримо, це співзалежні відносини. Дмитро, що це таке і з чим це їсти?
Е, ну, взагалі, якщо так загалом трошки, щоб ввійти в цю тему, е, з моєї точки зору, співзалежні стосунки – це коли е, одна людина виконує там якусь, можливо, неприродню для неї роль. Тобто жінка замість того, щоб, наприклад, бути в цих стосунках там помічницею і допомогою для свого чоловіка, вона виконує функцію там його мами. Чоловік замість того, щоб виконувати функцію там забезпечувача сім'ї, замість того, щоб вести сім'ю кудись, приймати якісь стратегічні рішення, там він виконує функцію, там, наприклад, батька там, чи ще щось. Тобто є різні зв'язки, коли люди можуть мучити один одного гіперконтролем, гіперопекою, ревнощами, коли вони постійно мають один до одного дуже багато проте, ну, там, різних претензій, образ. І саме тому співзалежні стосунки – це стосунки, в яких людина не виконує свою, так би мовити, природню, нормальну роль, а вона займається чимось іншим. Ображається, чи вона там опікується занадто сильно, чи вона не довіряє, там, можливо, вона хтось веде себе як аб'юзер, там, і хтось над кимось домінує. Тобто чоловік самостверджується там, завдяки жінці, через неї, там, ламає через коліно якусь її волю, її якісь її бажання, і таким чином намагається довести там щось собі. От так, такий тип відносин можна назвати як і співзалежними, і токсичними, тобто воно десь більш-менш все.
Ну, але досить часто мені здається, що співзалежність її романтизують також. І підкріплюючи це тим, що ось, ну, ми один одного любимо, ми один без одного не можемо, і тому я буду жертвувати всім заради нього, а він нехай це все робить заради мене, тому що ми такі великі романтики, у нас велике кохання. І чому насправді люди іноді романтизують ем, співзалежні відносини?
Ну, воно просто на початку дуже сильно, коли люди знайомляться, воно захоплює. Тобто в тебе нова людина, ти все дізнаєшся про неї, тобі здається, що це саме та людина, з якою ти будеш все своє життя. Ти дивишся фільм якийсь, де там чоловік заради жінки там готовий на все, ти дивишся якусь там, читаєш якусь книгу, де жінка повністю заради того, щоб бути з чоловіком, а от сім'я проти, вона обриває всі зв'язки зі своєю сім'єю. Ну, тобто це такий класичний сценарій Ромео і Джульєтта, щось на, на кшталт того. І коли люди, вихов... люди виховані на таких історіях, а в реальному житті вони бачать маму і тата, які сваряться, в реальному житті вони бачать маму і тату, які, ну, не дуже один до одного теплі, вони не цілують один одного, не обіймають, там нема романтики, там же, ну, нема чогось такого прям, що ми бачимо в книгах чи в фільмах. І тому, коли там дівчинка в сімнадцять років зустрічає хлопця, якому дев'ятнадцять, якщо вони обидва там плюс-мінус виросли на якихось таких історіях, то, звичайно, їм здається, що ось це саме воно, це там птах щастя, якого я сам спіймав, і вони починають от все віддавати в ці відносини і вкладатися, і думати, що це вже ми там, ну, до, до смерті будемо разом. Але потім починається, ну, якби реальне життя, в якому і, і є моменти, коли ти їх просто не бачила і не бачив на етапі зустрічань, ти потім починаєш бачити це вже в стосунках. І ти розумієш, що насправді воно, ну, стається не так, як ти гадаєш, і це призводить до певних розчарувань. Тому, якщо людина сьогодні розуміє, що вона не хоче, ну, мати дуже серйозні такі опіки, то треба розуміти, що той стан закоханості, який є спочатку, він може не бути постійно. Тобто цей стан закоханості, він може трансформуватися, трансформуватися в такі більш, можливо, спокійні, більш глибокі, більш справжні десь даже почуття. Але треба розуміти, що та ейфорія, яка виникає спочатку, вона не завжди залишається. Тобто, з моєї точки зору, в більшості випадків вона проходить. Я не зустрічав поки що людей, які б мені сказали, що от ми так само, як перший місяць були закохані один в одного, ми так само закохані от один в один і через двадцять років.
Угу.
Воно трансформується, змінюється, і саме тому от таку от ситуацію, коли я там на сто відсотків поринаю в неї, він на сто відсотків поринає в мене, воно може бути, ну, нездоровим інколи.
Ну, в здорових відносинах люди, вони йдуть на поступки один одному, так? Вони якби там готові чимось пожертвувати заради іншої людини, але чи є, ну саме якщо ми говоримо про такий співзалежний тип відносин, чи ось ця така готовність жертвувати усіма своїми інтересами, часом, ресурсами іншими, це є нормально?
З моєї точки зору, ні, тому що людина розчиняється в іншій людині, і от це буде дуже багатьом людям зрозуміло на, в такому прикладі, як буває, що жінка, коли виховує свою дитину, якщо в неї дуже погані стосунки з чоловіком, вона поринає з головою в дитину і вона переключається в режим супермами. І Це ж дуже нездорова насправді штука. І тому, якщо людина поринає так само в, от, в відносини з головою, і вона не аналізує, не розуміє насправді, що відбувається, в неї нема холодного розсудку, а в неї є тільки запалене серце, то призводить це до, до дуже руйнівних наслідків, і треба тут все ж таки себе трошечки стримувати і розуміти, що воно в моменті прикольно, але потім дуже больно. Розплачуєшся за це.
Ну що ж, якщо ми зараз розділимо чоловіка і дружину так трішечки, то ми перейдемо до другого типу відносин, до партнерських відносин. Що таке партнерські відносини і чи цей термін він актуальний стосовно любові саме?
Дуже багато сімей сьогодні говорять і декларують, що вони будують саме партнерські стосунки. Дуже багато жінок, вони рвуться в партнерські стосунки. І е, тут треба розуміти, що, звичайно, кожна сім'я для себе визначає це по-своєму, тому що для когось, наприклад, якщо просто дружина працює і на роботі, і в неї є якийсь внесок в спільний бюджет сімейний, для когось це вже партнерські стосунки. А для когось партнерські стосунки – це якщо дружина там п'ятдесят відсотків так само, як і чоловік, виконує там всі стратегічні якісь питання, які стають перед сім'єю. Тобто вона так і само працює, так само вона стрес якийсь має, так само в неї є якісь рішення, вона приймає. Тобто вона поряд із чоловіком намагається тягнути все там п'ятдесят на п'ятдесят. Є, є, є так, таке визначення. І спочатку, коли люди починають ось такі відносини, чоловікам дуже сильно це подобається. Він думає, о, клас, вона не тягне з мене гроші, вона готова за себе десь там заплатити в кав'ярні, там їй не дуже потрібні мої гроші, їй потрібен саме я, вона намагається будувати партнерські зі мною стосунки. Вона готова там, коли ми починаємо жити разом, там ми починаємо вже як сім'я бути вдвох, вона готова там п'ятдесят відсотків вносити за комунальні, за орендну плату. Клас. Тобто вона в мене не принцеса на горошині, а вона в мене рівноцінний партнер. Спочатку дівчина відчуває таку повагу до себе, вона думає, типу, я тут не просто якась принцеска, а от я тут рівноцінний йому другий пілот там, чи перший пілот в якихось питаннях. І він, хлопець спочатку. Але партнерські стосунки, вони в своїй основі мають таку функцію, як справедливість. І до тих пір, поки обидві людини в цих стосунках вони дотримуються певних взятих на себе зобов'язань, певної відповідальності, поки вони відповідають певному рівню очікувань іншого партнера, вони один одним задоволені. Тобто, якщо там дівчина, вона там струнка, наприклад, да, якщо вона там працює на роботі, якщо вона завжди там, я не знаю, усміхнена, в неї ніколи голова не болить, там ще, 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 ще. Тобто тоді хлопець думає, так, звичайно, от вона мій партнер, ми по життю рухаємося разом, все добре. Вона думає, доки він заробляє гроші, доки він не погладшав, там, доки він на мене не кричить, доки в нього там немає там жодних кризисів, депресій, там ще щось, доки він в гарному гуморі постійно жартує, тобто все добре, романтика, я до нього ставлюся добре.
Але в житті, коли вони починають вже жити разом, через певний час хтось із них не витримує цю, цю високу планку, тому що є різні обставини життєві, стрес на роботі, невдала вагітність, хтось захворів із близьких родичів, гормональний збій, дружина набрала зайві кілограми. Тобто різні є фактори, які призводять до того, що в якийсь момент хтось починає просідати в цих високих очікуваннях, і тоді інша людина підсвідомо починає мститися. Вона думає, а, почекай, подожди, жінка думає, так почекай, ти ж, я виходила заміж за нормального чувака, який заробляє гроші, а сьогодні що це у нього якась він якусь кризу зловив, його з роботи звільнили, він пішов на роботу, яка в два рази менше грошей приносить. Що відбувається взагалі? Я не можу поважати його як е, забезпечувача сім'ї. І в неї рівень поваги до нього жу-жу-жу-жу. Він бачить, що вона до нього змінює ставлення, він до неї починає змінювати ставлення. І вони починають один одного карати, вони починають один одному мститися, вони починають згадувати і говорити, а ти ось це не робиш. А він каже, а ти це не робиш. А він каже, почекай, ну так ти постійно граєш мені на нервах. Він каже, а ти взагалі гроші не можеш заробити нормально. Тобто, і вони починають жбурлятися в один в одного претензіями. Тому що, чому? Тому що ми справедливість почали руйнувати. Тобто, в партнерських стосунках справедливість – це основний принцип. І жодну сім'ю справедливість і пошук справедливості щасливими не зробив. І саме тому, коли люди поринають з головою в, в, в такий тип відносин, спочатку, перші місяці, навіть, можливо, перші півроку, коли вони навіть починають жити разом, їм може бути дуже приємно бути в партнерських стосунках. Але потім, в якийсь момент, вони розуміють, що ми один одного б'ємо словами, ми один одному мстимося підсвідомо або свідомо, ми холодні один з одним, ми не розмовляємо один з одним. Тобто це, це призводить до того, що люди відіграються один на одному через те, що інша людина не відповідає певним очікуванням, які є. І саме тому партнерські стосунки – це те, що спочатку виглядає дуже привабливим, але через справедливість, яка в них є фундаментом, вони призводять до того, що люди дуже сильно потім один одного мучають і відіграються, знущаються і намагаються цю справедливість постійно відновити, а воно не відновлюється, і люди один одного дуже сильно нівечать.
Напевно, таки справді такий тип відносин, він підходить більше в бізнесі, в переговорах, чим, чим для сім'ї.
Звичайно. Коли, коли справа йде, коли це бізнес, кар'єра, там партнерські стосунки більш-менш нормальна історія, і то є ситуації, які треба інколи покривати любов'ю, прийняттям і дати людині другий шанс. Всюди, де є справедливість між людьми, воно більше нівечить, ніж людей надихає.
Добре, а якщо ми поговоримо про заповітні стосунки, що саме цей термін має на увазі, коли ми говоримо
Е, ну от більшість людей, коли вони в РАЦСі підписують папірець про те, що вони вже є чоловіком і дружиною, і до того моменту людина, яка в РАЦСі їх вже робить там чоловіком і дружиною, оголошує, вона їм говорить, там, що в багатстві і в бідності, в здоров'ї там, і в хворобі, тобто перечисляє оцю сакраментально відому фразу, такий, як би мовити, завіт такий. І от е, чого дуже багато людей, на жаль, мені здається, вони не розуміють, це те, що коли ми починаємо будувати такі завітні стосунки з людиною, коли ми створюємо шлюб, це говорить про те, що ми в будь-яких умовах знаходимося разом. Тобто, коли все йде так, як ми хочемо, і все коли йде, ну, не так, як ми хочемо. Завітні стосунки – це коли я розумію, що щось відбувається не так, але я при цьому все одно розумію, що я взяв на себе відповідальність за цю людину, я не буду бити цю людину морально якось, я не буду мститися їй якоюсь своєю там поведінкою холодною, я не буду намагатися якось відігратися. Тобто завітні стосунки – це коли ти любиш людину і піклуєшся про неї, поважаєш, навіть якщо вона цього не заслуговує, навіть якщо це нелогічно, здається, в моменті, навіть якщо це несправедливо в моменті, навіть якщо інша людина дуже на тебе ображена або там робить якісь дуже погані речі по відношенню до тебе. Тому що найкраща ілюстрація, як мені здається, таких завітніх стосунків між людьми, це коли в чоловіка і жінки народжується дитинка, вони беруть на себе зобов'язання стосовно цієї дитини, незалежно від того, що ця дитина буде робити на протязі життя. Тому що нема такого, що якщо в три роки ця дитина розбила якийсь там мамин айфон чи ще щось, то мама така: слухай, ну це несправедливо, коротше, і все, ми тебе від тебе відмовляємося, їдь в інтернат, типу, тепер за собою зараз соціальна служба приїде. Нема такого. Тобто, а в партнерських стосунках, якщо інша людина раптом зробила щось не так, що ми хочемо, ми без проблем від, відмовляємося від стосунків з нею. В завітніх ми розуміємо, що ми покриваємо це все. В завітніх стосунках, якщо дитина чотирнадцять років, в неї вона повернулася з якимось димом цигарок чи з презервативами в кишені, мама не виганяє її на вулицю. Вона піклується про неї стільки, скільки може, тому що вона взяла на себе певне зобов'язання. І стосунки, які між чоловіком і жінкою мають, з моєї точки зору, найкращу перспективу, це стосунки, в яких чоловік говорить: я буду любити і поважати її безумовно, що б не траплялося, і вона зі свого боку теж робить на, бере на себе таке зобов'язання, вона говорить, що б не траплялося, я, як би не було важко, я буду любити, поважати його і буду намагатися його чути. Ось це є, так би мовити, завітні стосунки. Це дуже важко на практиці робити, але це те, що може людей робити щасливими.
А чи є якісь недоліки у такого типу стосунків?
Е, ну, якщо, наприклад, люди знаходяться в таких стосунках і комусь щось принципово не підходить, ну от прям принципово вони розходяться по якихось цінностях, то, звичайно, такі стосунки поставити на паузу, розірвати, там, розлучитися дуже важко, тому що, ну, коли ти береш на себе певні внутрішні зобов'язання, і ти вже розумієш, що це навіть не про те, що робить інша людина, це про те, що я роблю, то якщо ви не підходите один одному в якомусь дуже важливому принциповому питанні вже після свадьби, там, після весілля, то розірвати такі стосунки достатньо важко, тому що ти, ну, на себе вже взяв певне зобов'язання, якби внутрішнє, ти вже думаєш про те, що ти хочеш бути вірним там собі в якихось питаннях. Саме тому основний такий момент – це, мабуть, те, що люди, які знаходяться в співзалежних стосунках в партнерських, вони дуже легко розлучаються. Вони розуміють, ти не відповідаєш моїм вимогам, до побачення, вон Бог, от порог. А коли люди в завітніх стосунках, для них набагато складніше їх завершити, тому що вони зовсім по-іншому ставляться один до одного.
А хто саме веде у такого типу стосунків? Тобто, якщо п'ятдесят на п'ятдесят партнерські, там з нас обох буде спрос, якщо ми говоримо про співзалежні, там дуже часто буває, що один все ж таки намагається вирулювати, а тут...
В співзалежних двоє там теж винні, бо інший завжди дозволяє, щоб це відбувалося по відношенню до нього.
Ну.
Якщо ми говоримо про, про завітні, тут треба розуміти, що якщо чоловік взяв на себе зобов'язання, жінка ні, буде проблема, тому що дуже часто буває, що одна людина ставиться до іншої як партнер, а інша людина ставиться як завіт, тобто конфлікт. Якщо обидва ставляться до себе як завіт, то, звичайно, вони обидва якби направляють там цю сім'ю. Але якщо з класичної такої точки зору дивитися, мені здається, що сім'я, в якій чоловік приймає такі більш важливі стратегічні відповідальні рішення, вона більше шансів має бути щасливою, ніж якщо це робить жінка, тому що жінка, коли знаходиться за, за чоловіком, за мужем, тобто вона набагато більш щаслива і набагато їй легше і спокійніше, коли вона розуміє, що є попереду мене сильне там плече, сильна спина, яка, на яку я можу спиратися. Якщо жінка виконує функцію першого номера, я поки що там щасливих сімей таких не бачу.
Щиро дякую тобі за відповіді.